Всім доброго дня! Хочу вам показати свою майбутню електростанцію на асинхронному двигуні. Я її вже запускав, вона працює, но получається, що напруга занадто велика, фактично п'ятсот вольт. Якщо вийти на частоту в п'ятдесят герц, п'ятсот вольт виходить. І я вирішив так, попробував на одній обмотці, я вже третій раз розбираю цей мотор. Я пробував брати зі середини обмоток, і в принципі виходить, виходить, двигун тут на чотирнадцять кіловат. О. Це за двигун від Запорожця, газова установка стоїть, він все нормально працює. Ось конденсатори. Тут я робив такий регулятор обертів відцентровий. Лепестки роздвигаються і регулюють оберти. Ось. В принципі, працює непогано. Наразі все. Як запущу, постараюся зняти відеоогляд, побачите, що з того буде. Я думаю, що все буде good.